Привіт, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати рецепт приготування смачнющої закуски на грилі. Давно хочу приготувати і поділитися з вами цим рецептом. Впевнена, що вам сподобається, ви будете готувати разом зі мною, бо все дуже просто. Мінімальна кількість продуктів, максимальний смак. Я купила вже готовий яловичий фарш, що спрощує завдання. Далі натираю на велику тертку сирок твердий, будь-який, який вам більше до вподоби, і обираю хороший лаваш. У мене сьогодні два лаваші, вісімсот грамів фаршу. Я його розділила на дві частини, розподіляю рівномірним шаром по всій поверхні лавашу, додала спеції. Мені дуже подобається таке поєднання базилік і томати. Посипаю сількою за смаком. Звичайно, засипаємо сиром і скручуємо тугенький рулет. Я впевнена, що такий рецепт, як ви вже бачили на просторах інтернету, я все ж таки хотіла поділитися своєю варіацією і своїми відгуками. Цей рецепт точно вартий вашої уваги, тому що готується максимально просто і виходить дуже смачно. Другий варіант, другий лаваш, я зробила все те ж саме, але ще подрібнила дрібненько цибульку і посипала цибулю. Скажу чесно, з цибулею смачніше. Наступного разу я ще раз готувала, робила, додавала сюди болгарський перець. Зараз сезон, тоді рулетики виходять ще соковитіше. Я вам скажу, що готується це все максимально просто, поки нагоряє мангал, раз-два і готово. Чи швидше, як замаринувати шашлик, нічого не треба чекати. Далі беремо гострий ніж і нарізаю ось таким чином такі рулетики. Тут важливо, звичайно, щоб лаваш тримав купи, але нічого страшного, ви тільки поставите на вуглі, буквально десять-двадцять секунд м'ясо відразу схопиться і ваша закуска буде прекрасно тримати форму. Ось дрова вже нагоріли, викладаємо на жар крильця і наші рулетики. Вони приготувалися швидше за курочку, щоб ви собі розуміли. Все досить смачно і швидко. п'ятнадцять хвилин, час від часу перевертаємо, подивіться, як вони гарно тримають форму. Знімаємо і насолоджуємось.
Вже ті крилиці надубасив.
Ніщо не передбачало дощу, але він все-таки розпочався. Та до дощу рулети встигли приготуватися. Дуже гарно тримають форму, соковиті і реально смачні і цікаві. Фарш можна брати будь-який, смакує із курочкою. Я якось брала куряче філе домашнє, перемелювала, теж класно. А як люблять цю закуску дітки, це найкращий варіант приготування страви на грилі саме для дітей. Те, що треба. Просто швидко, смачно і цікаво. Я сподіваюся, що вам також сподобається. Ви приготуєте, напишіть в коментарях, як вам. Або якщо вже готували, то пишіть ваші враження від цієї страви. До нових зустрічей!
Видно? Смакота. Готуйте.